Цього тижня в Україну нарешті прийде довгоочікуване похолодання. Температура знизиться практично по всій країні. Лише на півдні ще затримається спека. Місцями стовпчики термометрів знизяться до комфортних плюс двадцяти чотирьох, плюс двадцяти шести градусів. Проте наприкінці тижня температура знову трохи підвищиться. Про це свідчать дані Погода УНІАН. У вівторок двадцять другого серпня температура знизиться по всій країні. Місцями на півдні та в Кіровоградській області ще буде від плюс тридцяти трьох до плюс тридцяти п'яти. Нарешті території очікується від плюс двадцяти восьми до плюс тридцяти одного. В окремих західних і північних областях стовпчики термометрів покажуть плюс двадцять шість, плюс двадцять сім градусів. Місцями на лівобережжі пройдуть дощі. двадцять третього серпня по всій Україні буде невелика хмарність. Температура в більшості областей знизиться до плюс двадцяти п'яти, плюс двадцяти восьми. Лише на півдні ще буде спека до плюс двадцяти дев'яти, плюс тридцяти чотирьох градусів. У четвер двадцять четвертого серпня на заході, півночі та сході України буде від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти восьми. У центральній частині повітря прогріється до плюс двадцяти шести, плюс тридцяти, а на півдні буде від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти двох градусів. Перед вихідними двадцять п'ятого серпня місцями на лівобережжі пройдуть невеликі дощі. На заході країни трохи потеплішає, плюс двадцять шість, плюс двадцять дев'ять градусів. На півночі і сході температура буде в діапазоні плюс двадцяти чотирьох, плюс двадцяти семи. У центральних областях буде плюс двадцять чотири, плюс двадцять дев'ять, а на півдні від плюс двадцяти восьми до плюс тридцяти одного градуса. На вихідних двадцять шостого і двадцять сьомого серпня місцями в Україні пройдуть дощі та грози, а температура знову підвищиться. Наприкінці тижня в більшості областей знову буде плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять два, а на півдні до плюс тридцяти п'яти градусів. Лише в окремих областях на заході та півночі стовпчики термометрів покажуть більш комфортні плюс двадцять чотири, плюс двадцять вісім градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.